Звати мене Артем, сьогодні грати прикольнесеньку виживалку під названням MINI DAYS два. Я думаю, друзі, всі помнять перву частину MINI DAYS. Вона більш, так скажемо, мені сподобалася, друга частина вже не дуже. І тут треба інтернет, щоб її грати. Так, і також, друзі, дані ігри можна скачати у мене в телеграм-каналі, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Скоро нас буде на ютубі, друзі, чотириста, і я розіграю якийсь конкурс між вами. Так що, друзі, долучайтеся, підписуйтеся і виграєте, може, якусь винагороду. Так, друзі, давайте ми збавимо трошечки. Так, звук. Так, звук, звук, звук. Давайте збавимо. Отак і буде щось там лепече нам. Так, що у нас тут по настройкам? Так, підтримка є, друзі, що головне, це українська мова. Мені дуже сподобалося. Так, друзі, в цій частині у нас бачите, що є. Так, два, всього двоє персонажів, з якими ми можемо грати. Це в нас Борис і Надія. Третій оновлення радіостанції. Треба, щоб був третій цей. Так, збираємо наші бочечки із пальним чи з чим, я не розумію поки що. Тут ви можете обустраювати свою територію, так скажемо, дану базу, ось ви бачите. Так, друзі, виходимо, давайте разом з вами зараз вийдемо на рейд. Ми можемо вийти в ліс, можемо сюди вийти до домиків тих. До човна можна вийти тільки автоматичний рейд, це ви не будете участвувати в ньому. Теж автоматичний рейд. Давайте вийдемо до хатинок. Нажимаємо рейд і разом з вами йдемо відправляємось. Так, тут ми беремо, це нам кров. Так, кров. А ну, кров це нам потрібно чи ні? А ні, у нас поки що один бинт. Ні, все-таки думаю, давайте сюди, а кров візьмемо дві крові. У мене, правда, бачите, друзі, дуже-придуже слабенький. Так, а ну давайте виберемо не Надію нашого, а Бориса виберемо. Давайте, ну. Блін, Бориса взагалі ніфіга немає теж. Вогнепальну зброю я загубив тоді, коли мене зомбаки захавали. Ну нічого, коротше, видвигаємося. Наш рейд сюди. Так, візьмемо його. Сюди, так. Візьмемо цього ножика кухонного. Ну і думаю, все нормально. Відправляємось, друзі, в рейд. Давайте я звук збавлю, щоб мене було чутно добре. Так, друзі, коротше, зараз будемо йти на рейд і будемо добувати собі ресурси. І також, друзі, хочу вам зразу розповісти, що в мене є на прикметі. Я ось сьогодні, сьогодні скачав дуже прикольну виживалку, теж з видом від третього лиця. Вона мені дуже напоминає Project Zomboid. Я думаю, кожен знає цю ігру. Ну, хоч не прям кожен, але хтось, думаю, знає дану ігрушку. Вона є на П К. То та ігрушка дуже похожа, схожа на неї. Я вже її пограв, мені дуже сподобалося.
Так. Ну і, як завжди, друзі, буде відос на неї, обзор. Так, ось у нас трупи валяються якісь. Так, наший, як його звуть? Борис. Борис Джонсон йде кудись, не знаю куди. Так, коротше, будемо зараз добивати. Блін, фігово, що в мене немає, друзі, нічого. Хоча б якийсь топорчик, а то дуже тяжко тут, друзі, грати. Давайте будемо скритно йти, щоб нас зомбаки не за... не забили нафіг. Так, ось у нас дрова. Хтось, походу, пиляв і не до... Опа! Акумуляторна. <clears throat> Я не знаю. Коротше, візьмемо, давайте. Якщо щось буде цікавіше, ми візьмемо його, а акумулятор викинемо. <clears throat> Так, вибачаю, друзі. Опа, це у нас лісопилка. На тобі, на тобі. Блін, тут вовки. Ну нічого, давайте справимось. Блін. Деревини. Давайте деревину візьмемо. Я думаю, нам для нашої бази знадобиться. Опа. Деревина теж. А, це ми вовка. Так, м'ясо вовка. Звісно. Блін, не вистачає місця. Ну, що я й говорив, друзі. Придеться щось. Щось придеться, друзі, нам забрати, да? Кровотеча припинилася, бо я... Коротше, м'ясо вовка, м'ясо вовка. Так, де у нас рюкзак? Нажимаємо і... Коротше, ягоди давайте зараз з'їмо, використання. Акумулятор я не знаю, хай давайте візьмемо м'ясо. Якщо щось викинемо. Піпсі. Блін, нам треба випити. Блін. А ні, пити я поки що не хочу. Ах ти гнида, ах ти гнида, ах ти гнида. Скотина, де? Де скоти, блін. Деревина, давайте. Немає місця, блін. Там ще вовки. Давайте зайдемо сюди до домика. Що тут таке? Що це було? Масляний фільтр. Блін, ну мені це не потрібно, друзі. Йо-моє, скільки тут вовків. Я думаю, будемо валити звідси. А то нас захавають дуже-дуже бистро. Так, друзі, куди ми йдемо? Я не знаю, куди ми видвигаємося. Карта у нас є? Є, але я поки що всю територію не розвідав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікаю я нафіг. Нам кранти, походу. Три вовка, коротше, біжить за нами. Коротше, друзі, будемо, походу, зараз навалювати. Тікати, бо якщо ми не втічемо, нам хана. Я думаю, ви розумієте, а ну. Де, де? Боже, тут як нападуть на тебе, то вже все, фіг вони очепляться. Давайте, друзі, сюди навалювати. Куди я біжу, я не знаю. Блін, нафіг я остановився. Був у мене якась вогнепальна зброя, я, може би, їх відбив. Атаку їхню, а так. Придеться тікати, друзі, дуже-дуже. Придеться тікати. Блін, я ще й не знаю куди, капець.
Коротше, друзі, зараз будемо тікати, я не знаю, чому тічемо разом з вами. Сьогодні у нас просто пробіжка така. Боже, вони не відстануть. Треба, друзі, знайти дорогу вихід додому. Валимо додому, ну його нафіг. Троє вовків за тобою женеться, це, друзі, недобре. Зомбаків поки що ми не бачили, слава Богу. О, друзі, ми зараз втічемо. Все. Повернутися до бази. Скації. Виявлено несанкціоновану модифікацію клієнта. Локальні зміни в грі не допускають звернення увагу. Ніфіга не поняв. Коротше, ви, друзі, як зрозуміли, що ця друга частина, вона якась фіговіша. Тут багато якоїсь фігні вони творять. Коротше, нічого не зрозуміло. Де мій дівся? Хм. Інтересно, інтересно, блін. Коротше, друзі, отаке от. Залагало якось чорта. На цьому, думаю, будемо закінчувати, друзі. Кому сподобалась дана ігрушка, можете скачати, звісно, але мені, якщо чесно, не дуже. Ще, друзі, будемо дивитись на першу частину даної ігрушки. Вона більш цікавіша, ніж друга. Другу вони зробили аби як. Ну, на цьому, друзі, все. З вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, до зустрічі. Телеграм-канал, ссылочка внизу під відосом, в описанні. Дана ігрушка буде там. Всім пока, слава Україні, героям слава, все буде зашибісь, рашка йде в сраку. Пока.